Гори трупів про такі наслідки бійні під Зеленопіллям розповідають ті, кому вдалося вижити і повернутися додому. Надзвичайні новини зустрілися із десантниками, які категорично спростовують дані командування про 19 загиблих. Людей розстрілювали з градів, від розриву снарядів руки та ноги розліталися в різнобіч, а живих було важко знайти серед мертвих. Далі про війну без купюр.
Я взагалі активіст, я сам пішов до війська, і моя позиція така, що раз же країна призвала, то потрібно, звичайно, що захищати.
Це відео надзвичайні новини показували на початку травня. Тоді мобілізовані з Київщини вимагали дембеля. Богдан же навпаки хотів якомога швидше на передову. Чоловіка відправили на схід захищати український кордон. Там він і дізнався, як виглядає справжнє пекло.
Це оторвані руки, це ноги оторвані. Люди помирали просто на очах, на руках помирали. Люди обгорівші. Були люди, які взагалі не змогли встати з кроваті. Стояли палатки, вони тільки полягали спати. Немає повністю ні людей, згоріло, все погоріло, сталися одні руки розбросані, ноги.
Богдан із жахом згадує подію 11 липня. Їхній підрозділ розташувався в таборі 24-ї бригади під Зеленопіллям. Тамтешні командири, за його словами, віддавали абсурдні накази. Щільно вишикували і людей, і техніку із боєприпасами посеред голого поля. І це тоді, коли поруч була лісопосадка.
Проснувся від вибухів, від ударів об землю. Земля просто вздригається при цьому обстрілі.
Близько 40 залпів граду за лічені хвилини перетворили табір силовиків на криваве місиво.
Де ноги немає, перев'язали, щоб не було кровотечення жгутами, де поставили капельницю. Жодного офіцера там не було, жодного. Крики, шуми, там ранені, там обгорівші, там без ног, там одної ноги нема, на другій отак п'ятка мотиляється, оця, і ти не знаєш, що з ним робити. Ми його несемо, ми його положили, і буквально там декілька хвилин там, і все, і він помер. Того контузило, він взагалі не може нічого не сказати, нічого.
Усі благання про порятунок були марними. Командування, каже Богдан, і не збиралося висилати підкріплення.
Ми дзвонимо нашому командиру, кажемо, заберіть нас, спасіть отсюда. А він каже, а ви що, до сих пор ще живі? Він каже, я вас не заберу, вас там не должно бути. Вас там офіціально немає, добирайтеся як хочете. Він каже, а техніка ціла? Яка може бути техніка? Техніка уся згоріла, Урал весь повністю, на базі якого ми були, все погоріло, пулемети, автомати, одежа, документи, все погоріло. КАМАЗ, дай Боже здоров'я тому водителю Тарасику, який ранений, будучи раненим, зажимав ті щотки, які заклинювали в тому КАМАЗі, і одвіз його просто цього всього, щоб воно не успіло все зірватися.
Богдан показує відзняте ним відео знищеного військового табору.
Ось вони, оці кроваті.
Оце тут лежали ребята. Прийшли захищати свою батьківщину. Немає нічого. Немає ні ног, немає ні голови. Осталася одна рука, і та обгоріла, тому що в цій пожежі взагалі ніхто не повинен був вижити.
Не оговтавшись від першої атаки, того ж дня бійці зазнали другої. Як тільки змінили дислокацію, по них знову відкрили вогонь. Цього разу до градів терористи додали і мінометів. Між життям та смертю солдати думали про рідних.
До мене дружина дзвонить, а я еле остався цілий. А що мені казати? Мама дзвонить, питає, де ти? А я кажу, я в Житомирі. Я в Житомирі, мама, не безпокойся. Все нормально. Я сплю, я їм, я помитий, одітий. А п'ю дощову воду, лежим на броніках.
Те, що вдалося вціліти, чоловіки називають чудом. Їх на 10 днів відправили додому перевести подих. Та навіть тут їм спокою немає.
Перебуваючи на реабілітації, важко, важко, дуже важко це все переносити, тому що, закриваючи очі, ти бачиш ту ж саму картинку.
Зараз усьо наших товаришів кріпить прокуратура воєнна. Де Урал, де вооруження, де патрони, де боєприпаси, як де? Вони всі погоріли разом з людьми з тими. Там ні рук, ні ног нікого немає, у кого очей немає, у кого голови немає, де півтіла. Чого вони не питають, де оці люди? Чого вони питають тільки, де боєприпаси?
Навіть вдома військові думками із тими, хто й досі залишається там, під обстрілами.
А стріляють часто?
Ну, десь час назад ще залпов вже було.
Ще залпове з чого?
Нічого, що, зраду.
Держися, родной, прийде гуманітарка, прийде все. По-любому якось ми вас оттуда витащимо. Ми піднімемо масу, ми по-любому вас оттуда витащимо. Ви там зараз не должны бути. Давай, родной, держися.
Надіємося, давайте, десь щасливо нам.
Масштаби трагедії під Зеленопіллям хочуть приховати, впевнені бійці. Інакше як пояснити офіційні заяви про загибель 19 військових?
Які можуть бути взагалі дані людини, якої там не було? Які вона може дані взагалі казати? 4 Урала погибших людей. Це навіть зараз, це, Господи, прости, але не можна назвати навіть пів чоловіка. Зараз там просто трупи. Одні руки, одні ноги, 4 Урала.
Чоловіки переконані, фатальні помилки командування допустило не через свою халатність, а через зраду. Тим не менше вони повернуться на передову, бо хто, як не вони.
Я дійсно патріот, я дійсно йшов туди, але хай ще якби в бою. Нам не дають навіть можливості відстрілюватися. Нас просто що сліпих котят давлять, давлять оцим градом. Там немає війни, там просто отмивання воєнне, денег і все. З яких замішані високі чини. Я зараз навіть не знаю, що зі мною потім буде після цього інтерв'ю, але я все одно хочу це висказати. Хай хоч люди знають. Хай люди знають, що там происходит. Політичний вот этот дележ, в якому замішані неізвісно хто, а погибають обичні ребята, ми, обичні пацани, погибаємо.